Вітаю, друзі! Це мій тихий рай. Сьогодні у нас баклажанний день. Зараз мию, потім буду показувати, що я буду робити далі. Відібрала 10 штук і варю. Це хочу зробити просто фаршировані проквашені. Ставлю такою тяжеленькою кришкою, щоб вони не вспливали. Коли закиплять, посолю. Так, ну, мабуть, ложку на цю каструльку, на цю кількість. Друзі, я вже посолила, проварилися, зараз будемо пробувати, чи вже готові. Майже готові. Вже м'ягенькі. Цей щось мені не дуже подобається. Ні, цей. А, то з хвостика, мабуть. Ну, ще пару минут. Хай проваряться, щоб сирі не були. Переверну. М'ягенькі вже. Буквально пару хвилин. Ну от, друзі, проварилися, виймаю їх на друшлячок. Хай стікають. Ставлю, друзі, досточку під нахилом і викладаю баклажанчики на неї, щоб стік сік. Незручно, так викладаю. Ставлю зверху ще одну досточку і прижимаємо чимось важкеньким. А тепер готуємо начинку. Чистимо, миємо моркву, цибульку чистимо, миємо, чесничок і петрушку. Потерла моркву на крупну терку. Можна на терку для корейської моркви, хто як бажає. Видавила часник, порізала цибульку, як на зажарку. Ну, петрушка, порізала петрушку. На розігріту сковороду з олією додаю цибульку. І смажу до золотистого кольору. Тим часом, друзі, готуємо баклажани. Розрізаємо отак їх чуть-чуть, не дорізає до краю. І так кожен. Ось підсмажилась цибулька і додаємо моркву сюди.
І тушкуємо разом з морквою. Перчимо, солимо. Солимо добре, щоб таке було, як пересоляне, добре солене. Воно потім прокваситься і буде добре. Можна додати якісь пряні трави. Це вже за своїм смаком. І тушкуємо далі. Стушкувалася морква з цибулею, додаємо чесничок і петрушечку сюди. І перемішуємо. А тепер, друзі, беремо баклажани, вже розрізані, відкриваємо і кладемо сюди начинку. Я люблю багатенько, тому ложу багатенько. Прижимаю, рекомендують скручувати петрушкою. Ну, я так роблю і потім достаю, все нормально. І складаю в каструльку. Так. Отак, відкрили, положили і закрили. Трошки придавлюємо і складаємо. Ну от, начинила, тепер заливаю олією. Ось так. Накриваю тарілочкою. О, бачите, і ставлю прес. Я набрала води у баночку. І все. І залишаємо, щоб прокисло. І можна споживати.